Всім привіт! Пробую зараз з Аїшею в чергове вдіти на неї сідло. І вже включив відео, бо без відео пробував, скажу вам так, і були в мене з цим проблеми. Тобто кобила включає протести, ось така Аїша, 4 роки. І сідло не дає мені вдівати зараз, тому що знає, що за тим уже послідує і так далі. І вона протестує. Тому зараз перше вдіваємо вуздечку. Це нам добавить дисципліни. Так. Так. Давно вже я на неї не вдівав вуздечку. Вудила вона не мала вже півроку в роті. Так займався на недовустку. А з вудила мені. Тому ось вудила. Ну так, прийняла більш-менш. Там в бочці в себе в огорожі я пробував вдівати сідло. І там вона мені капітально протестувала. Тому зараз пробую тут в дворі, бо колись в дворі я їй вдівав. То може в неї якийсь позитивний той на рахунок двору залишились емоції. Зараз подивимося, як вона себе в дворі поведе. Назад, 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 назад. Назад. Молодець. Молодець. Бачите, тобто вона не боїться. Не видно, щоб вона цього боялася. Але вона тупо протестує. Стой. Тупо протестує, бо навіть в бочці не давала мені вольтрапа накинути на неї. Да? Хорош. Викреслити. Молодець. Да? Може, зараз будеш стояти? Ну подивимося. Молодець. Так? Іду брати сідло. Молодець.
Давай, чуть тоді. Молодець. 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 Хорош, хорош. Молодець. Аїша. Хорош. Ну. Молодець. Золотенько. Молодець. Молодець. Давай чуть пройдемося. Пішли. Помаленьку. Пішли. Молодець. Молодець. Ай, молодець. Вона сама в шоці, наверное, да? Молодець. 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 Хорош. Молодець. Назад. Молодець. Ясні, Аїш. Хорош. Вот так. Все. Кроком. Бачите, сідло посунулось на бік і ще трошки і перекрутилось би у неї під живіт. <laughs> І що тоді було б, я вже не знаю. Ось такі, якби, труднощі. Я не знаю, чи вам це передається через екран, але в мене тут серцебиття конкретне. Такі труднощі, коли кобила. Ну, і вона відчуває це, що щось не так, да? І ось це сідло перекручується, я його до кінця не затягнув. І зараз навіть боюсь затягнути, тому що... Назад. Тому що я зараз відчіплю дирочку підтягувати. Вона може рванути і пробувати його скидати. Розумієте?
І ось на другий день з Божою поміччю <clears throat> я благополучно вдів сідло на Аїшу. І ще раз підтверджую таке твердження, що головне в заняттях з кіньми — це постійність і регулярність. Тобто кожен день, пару днів, якщо хочете чомусь навчити новому. <clears throat> З закріпленням. Якщо зробили перерив на 3 дні, щось новеньке зробили, потім навіть день перерива, вони, грубо говоря, восприймають через день вже його знову як по-новому. Ось я Аїшу вчора ввечері вдів сідло. Це, можна сказати, перший раз за півроку, з жовтня місяця, коли вона мене скинула, більше сідло не вдівав. Потім намагався вдіти весною, вона його вже скидала, це сідло. І була катастрофа. І до вчорашнього дня вона теж протестувала, скидала сідло, не давала. А ось вже вчора якось я на старому місці, де раніше її вдівав, його все ж таки вдів. Потім в бочці трохи катастрофою це не обійшлося, бо сідло трохи не перекрутилося було під живіт. І тоді я взагалі не знаю, що б робив би, як би вона зупинилась. Але якось сідло вдалося поправити. І вчора ввечері це так. І сьогодні вранці я вже вдів на неї, ну, обережно, зрозуміло, але вже як, можна сказати, на досвідчену. Ну, тобто стояла вже без всяких. Хоча насторожена, але без вибухів. А вчора, до речі, так само спробував вдіти сідло на Ясміну, на яку теж пару місяців не вдягав. І Ясміна стояла навіть взагалі, тобто як будто би кожен день я на ній їжджу. Ну і це тому, що різні коні, різний характер. Хтось вибуховий, хтось спокійний, хтось вчиться швидше, хтось протестує більше, і тому треба більше часу приділяти коням, в яких іде все важкувато. Чу. От трошки підігнав її. Рись. Молодець. Рись. Молодець. Надіюсь, цей раз сідло не буде злітати. Бо вже підтягнув вроді нормально. Молодець. О, бачите, без бриків перейшла на рись.
Ну, тому що після вчорашнього дня воно вже як не як адаптується по-любому. Молодець, зараз змінимо напрямок. Ні, ні, ні. Молодець. Все. Молодець. Добре, добре, добре. Ріжуть кути. Коні, в них така звичка. Треба тренувати, щоб йшли по широкому колу, не різали, не завалювались всередину. Все. Молодець, Аїшка. Вона навіть перші дні в цій бочці намагалася просовувати голову в ту дирку і втікати. Молодець, кроком. Не буду дуже навантажувати, щоб у неї гарні враження після цієї нашої прогулянки в бочці залишилися. Зараз попрошу її підійти до мене. Просто до мене. Молодець. Бачите, навіть вірьовочку не тяну, а вона до мене йде. Молодець. Хорош. Тут ми її винагороду їй зробимо таку. Ось, хай постоїть. Обійдемо. Ну, ще вона напружена, ще вона намагається. Ну так. Трошки вздрагує. Да? Хорош. Ще вона, бачите, нетипово в неї ноги стають, вона якби завмирає. Ну, не розслаблена. Ось щось тут тупає, да? Назад, назад. Є така нервовість присутня, да, Аїшка? Можливо, очікує, що я буду сідати на неї, але сідати я на неї не буду зараз. Бо це ще небезпечно, бачучи таку поведінку. Сідати не буду. Так. Ну, спробую ще підтягнути сідло, може. Так, а зараз, щоб було зрозуміло користь бочки, показуємо відеоприкол, як проста кобила слідує за людиною, яка втікала від нього в полі. Молодець.
Ось це за одне заняття. Бачите? Міняємо напрямки. Бачите? Міняємо напрямки. І кобила ходить за вами. Оце якщо кожен день займатися, війде в звичку. І таким чином ви становитесь лідером. А кінь, який оце брикав і хотів вас взяти під себе, він вам підчиняється і слідує за вами. Без всяких мотузок. Так? Назад, назад, хорош. Назад, назад. Молодець. Трррр. Це як собаці місце. Місце. <laughs> Місце. Тррр. Воно вже на мене слідує. Місце. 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 Молодець. Місце. Місце. Молодець. Бачите, в якому вона замішательстві, в якій позі зупинилася? Молодець. Ай, ти моя хороша. Ось таке коротеньке відео. Бачите, слідує за мною кінь і все. Я вже хотів закінчувати відео, вона за мною слідує. Якийсь такий ракурс виберемо. Щоб закінчити гарне місце. Місце. Не треба за мною слідувати. Місце. Молодець. Місце. Ні. Місце. Молодець. Місце. Назад. Місце. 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 Молодець. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Молодець. Молодець. Давайте, давайте. Пішли, пішли.
Ось таке свіже повітря у нас тут. Давайте. Аїша, вперед. Марта з Ясміною. Теж такі врівноважені, спокійні, бо сіно пару днів назад збирав, возив. То вони трошки попрацювали, побігали. А Аїшу в бочці поганяв. І таким чином. Дякую всім за увагу. До побачення.